Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом.
Вітаю! Ви дивитеся проєкт «Одеса не російське місто». І разом з командою Суспільного ми продовжуємо розповідати справжню історію Одеси. Про життя на цих землях за часів османів, Російської імперії, про три спроби більшовиків захопити владу та про партизан, які переховувалися в одеських катакомбах під час Другої світової, ми розповіли у попередніх частинах, які ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі. У цьому випуску ми розповімо вам, як жилося в Одесі за часів правління комуністичної партії, а також познайомимо вас з людьми, які свого часу потрапили під репресії того режиму. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тридцять восьмий роки – період Великого терору. Масштабна кампанія масових репресій була розгорнута в ес ер ес ер з ініціативи керівництва й особисто Йосипа Сталіна для ліквідації політичних опонентів та залякування населення. Наслідками комуністичного терору в Україні стало знищення політичної, мистецької та наукової еліт, поширення суспільної депресії. Свідків великого терору вже не залишилося в живих, але є їхні нащадки, які зберігають пам'ять про долю своїх рідних. Один з них – Станіслав Добровольський, одесит польського походження з репресованої родини. Його рідного дядька Франека заарештували і розстріляли за зберігання польської книжки.
Я родился в своем любимом городе, в Одессе, в сорок четвёртом году, семнадцатого июня. Франек, старший брат, Белецкий, замечательный человек, который любил, э, Польшу, ну, очень сильно, очень сильно, и на свою беду не мог этого скрыть, потому что это было во всем. Когда в тридцать седьмом году пришли его арестовывать, нашли книжки, ксенжки по-польски. Это были песенники. Песенники, он очень любил петь вот, э, вот эти песни, э, молитвенники на польском языке. И его за это арестовали и расстреляли. Вот эта книжка, она создана В память о нашей семье, об этом человеке, о Франеке, которого ни за что, ни про что расстреляли. Ну, ну ни за что. Вот нашли книжку на иностранном языке, и это был повод. Он в это время он столяр, краснодеревщик. У него никаких э, антисоветских мыслей не было. Вот наказ номер такой-то. Это наказ репрессирования всех инакомыслящих. Он был расстрелян, репрессирован в тридцать седьмом году. Я его, к сожалению, не застал живым. Но э, память о нем, вот эта ненависть к режиму, которая э, привела к его гибели, это вся семья. Собственно, не только семья. Все наши э, друзья, знакомые, они, э, ну, я точно знаю, вот пылали этой ненавистью к режиму, который ни за что мог привести к гибели этого замечательного человека. То, что говорили родители, они, э, они не распространялись, они не могли э, много говорить. Но ведь я рос, и я понимал, что это все не зря. Режим боялся э, не похожих на себя, других. Других. Они боялись, что вот эти люди, они с другой культурой, с другими мыслями, они поэтому им опасны. Они это придумали, это не так. В школе были учителя, которые очень любили Украину, украинский язык. И главный проводник этой культуры, и, как потом оказалось, и польскости, была Тереза Марьяновна. Она любила Украину, она была полька, и она нас учила э, любить Украину. Она ходила к маме, общалась с мамой, говорили по-польски, это у них было отдушина. Вот это было. Но, конечно, нельзя было ни о чем говорить, ни, ни о какой, ни о какой Польше. Какая Польша? Мы Одесса, Украина, это четко было понятно.
пятое марта – это день рождения моей старшей сестры. Собрались в этом очень небольшом доме. И там была, ну, масса народа. Я так думаю, что человек тридцать. Как они там умещались? Ну, ну не меньше, больше может быть. И мы там собрались, и э, тут прошло как-то вот пролетело вот. Он помер. Этот э, гад, этот тиран, он помер, он помер, он помер. Задраили ставни. Толстые такие ставни, они очень давно. Сейчас же нету нигде никаких ставен. А у нас были ставни, мы закрыли эти ставни, два окна в этой комнате, где собрался весь народ. И, в общем-то, провозглашали здравицы в честь именинницы, и чтоб он в аду там перевернулся, зари. Вот эта ненависть, о которой я говорю, вот тогда вы, выплеснулась вот точно. Ну и я вот наших соседей, мне девять лет, пятьдесят третий год, мне девять лет. Не помню я никаких рыданий, стенаний и все такое. Я этого не помню, потому что многие рассказывают, как это всеобщее такое помешательство было, что как мы проживем без Сталина. Вот. А вот это вот, что наконец мир вздохнул. В этот день мы праздновали смерть Сталина три, пятого марта пятьдесят третьего года. У всех одни чувства. Мы не боялись. Мы, не, мы в этот день уже никого не боялись.
Один з могильників, де ховали жертв політичних репресій, розташований на шостому кілометрі Овідіопольської дороги. За словами археологині Тетяни Самойлової, задокументовано щонайменше чотири тисячі розстріляних одеситів, але точну кількість наразі ніхто назвати не може. Розвідувальні роботи для визначення площі, на якій поховані залишки тіл, розпочали влітку дві тисячі двадцять першого року, але через повномасштабне вторгнення їх зупинили. Ще одна братська могила, де перепоховані ті, чиї тіла ексгумували з місць страчень, розташована на другому християнському кладовищі Одеси. Саме там спочивають жертви репресій, яких стратили у тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот сорокових роках.
Наша зустріч з вами відбувається в знаковому місці, і вибрано це місце не випадково. Далекі тридцяті роки, зокрема в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, на далекій півночі, холодному краї трагічно обірвалося життя багатьох представників і культурно-мистецького життя, письменників передусім, драматургів. І тому ми перебуваємо на другому християнському кладовищі, в тому місці, де відбулося свого часу перепоховання, де вже знайшли вічний спокій ті, кого брутально було безпідставно позбавлено життя в часи комуністичного режиму. І, відповідно, там були місця розстрілів, де позбавляли ув'язнених їх е, життя. І такими місцями була в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому і в тисяча дев'ятсот двадцятому Європейська площа, так званий будинок Левашова. Але потім е, вони перебралися на вулицю Маразліївську за номером сорок і сорок А, якщо я не помиляюся. На жаль, ця будівля не збереглася, вона була підірвана у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року, вже коли е, Одеса була окупована румунськими військами. Поруч парк, де з одного боку була зона відпочинку, а з іншого боку, да, там відбувалися от оці страшні речі, де утримували тих, кого заарештовували, де їх позбавляли життя. Ну, а потім уже їх розвозили так звані розстрільні ями. І от буквально за рік чи два до е, повномасштабного вторгнення е, почалися роботи щодо на, за адресою шостий кілометр Овідіопольської дороги, щодо, знову ж таки, виявлення розстрільних ям, ексгумації, перепоховання. Але оця гаряча стадія війни цей процес обірвала, і тому він відкладається на невизначений термін. Чому що Одеса була в епіцентрі? Тому що це був один із осередків саме цієї свободи підприємницької діяльності. І от тому буржуазія – раз, творчі особистості – два, е, <clears throat> національні аспекти, тобто тут як місце, де проживали люди багатьох національностей, які мали свою історичну батьківщину, яка, якій вдалося уникнути е, цієї радянської окупації, ну, наприклад, Польщу ми візьмемо, да? І польська діаспора, яка мала зв'язки із своєю батьківщиною з Польщею, чи німецька діаспора німецька, які також от з Німеччиною, і знали, яке життя і рівень життя чи в Польщі, чи Німеччині, чи Європі, і тут в Одесі, відповідно, заявляли про оцю невідповідність декларації, що це суспільство, яке рухається до високих стандартів життя. Насправді це було жалюгідні, були жалюгідні умови для існування. Радянська влада трималася на трьох таких е, китах, на трьох аспектах. Це військова сила і використання збройних сил для придушення внутрішнього спротиву, це пропаганда і це терор. Е, ну і, звичайно, за сімдесят років е, терор мав певні такі періоди і певні хвилі, то він наростав, то він спадав, то він видозмінювався. І, відповідно, були періоди, коли розстріли були на першому начільному місці. Це якраз перші роки радянської влади, двадцятий, двадцять перший роки. Це всім відомий тридцять сьомий рік, тридцять восьмий великий терор. Ідеї е, полягали в тому, щоб створити зовсім нове суспільство. От я згадав про експлуатацію, е, щоб не було експлуатації людини людиною. Але чи вдалося їм подолати загалом експлуатацію? Просто одна експлуатація була замінена на вид, на інший. То була людина людиною, а потім держава почала експлуатувати своїх же громадян. Де не буде особистої свободи, все життя людини має бути підпорядковане державним інтересам.
Хоч після смерті Сталіна репресивність режиму послабилася, проте не зникла повністю. Здебільшого у судах вироки виносили за двома статтями – антирадянська пропаганда та зведення наклепу на радянський устрій. Серед заарештованих за антирадянську пропаганду український письменник та мовознавець Олекса Різників, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році разом з товаришем розклеював агітаційні листівки в Одесі та в Кропивницькому.
Мене арештували перший раз у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році за листівки, які ми поширили по Одесі і по Кіровограду у п'ятдесят восьмому році. Починалася вона так. Дорогие друзья и товарищи, к вашему уму и сердцу обращаются люди, нашедшие в себе мужество выступить против ненавистной политики партии и правительства. Дорогие друзья, разве не улыбаетесь вы иронически, слушая радио или читая газеты? Довольно раскалывать мир на два так называемых лагеря. Долой атеистическую пропаганду. Мы стоим за признание религии и церкви государством. Долой фашистскую диктатуру партии. Да здравствует подлинная свобода народа. І підписали Союз боротьби за освобождення народа. І ми розклеїли, я по Кіровограду, Володя по Одесі. сьомого-восьмого листопада п'ятдесят восьмого року. Через рік вони знайшли нас. Хоча ми друкували листівку у Первомайську. Ми знали, що ка ге бе може знайти по машинці. Але коли ми приїхали до табору, до табору нас привезли уже на зелені свята у шістдесятому році. Воїни УПА, яких було тисячі півтори там, усі мали по двадцять п'ять років. Їм давали розстріл, а потім міняли на двадцять п'ять. От, вони сміялися з нас, що як півтора року, та ти що? А ми двадцять п'ять. От. Але, знаєш, листівка написана як? Російською, кажу, російською. От, ви написали «Да здравствует подлинная свобода народа». А якого народа ви не написали? Якби ви написали українського народа, вас би і били, і ногами, і руками, так як нас били. Дали б вам не півтора року, а дали б вам по сім або десять пороків. Що зробила партія після перемоги у сімнадцятому році, в двадцятому році? Ленін сказав, проводимо українізацію. Це було як якийсь вибух національний, ви розумієте?
Мільйони українців, юних, молодих, пішли учитися на робітфак, а там українською мовою все. І тут треба знати українську мову, всі вчать українську. З'являються перші письменники прекрасні, які пишуть українською мовою. Так от, українізація показала, що коли людина стає більш-менш українською, вона починає розуміти, що Україна знаходиться в окупації російській, що Україні треба ставати незалежною. І тому Сталін припиняє українізацію. Він знищує багато письменників, всіх українців розстрілювали. Тобто приписували їм, що вони шпіони, ну, шпигуни польської розвідки, німецькі, американські. Я не знав, що батька мого репресували, вислали на Урал, і його батька. А коли я через дванадцять років після першої відсидки я, мене привезли туди уже табір номер тридцять шість, Пермська область. Батько приїжджає до мене у сімдесят третьому році, приїжджає на побачення. Батько заходить, бачу, сльози в очах стоять. Я кажу, тато, ну, ну, ну така держава, такий я. Каже, синок, ти знаєш, я оцю землю у двадцять два роки я цю землю топтав. Он рядом Лисва, оце село, називає ці села, які навколо табору. Я кажу, як ви це? Як ви? А нас розкуркулили. Так ви ж мені про це чому не сказали? Мені зараз тридцять шість років, я перший раз про це чую. А ми не хотіли, щоб ти, щоб ти не любив державу, щоб ти боровся. Ми не, тобі не казали спеціально. Арештували за те, що батько мого батька, тобто мій дід, був справний хазяїн, хороший хазяїн. От. Їх забрали і виселили туди. Каже, нас кинули на, на сніг, на снігу ми вирили яму, в ямі жили, потім у землю зарилися, зробили землянку. От, і жили ми там рік, два, три, чотири.
Чому ми хотіли, щоб Україна здобула незалежність? Тому що тільки незалежна держава дає змогу своїм людям відчути себе людьми. Не рабом, а людьми. Тому що коли маєш свою державу, то це як наче своя хата. В своїй хаті своя правда і сила, і воля, писав Франко. Зараз уже більше Одеса уже починає розуміти, що вона українське місто. От, починає розуміти, що оті люди, яких привезли, коли був голод, у нас голод забрав десять мільйонів людей. І на їхнє місце, в їхні хати привозили із Росії людей. Дерибасівська – це Європа. Ришельєвська – це теж вона. Твої вулиці ніби стропи до Європи припнули нас. По Марсельській собі гуляю, на французьким ковтну винця, душу гордістю наповняє європейськість твоя, Україна в Європу лине. Ти ж, Одесо, Європа є. Хай прислужиться Україні європейське єство твоє.